Усім привіт! Та сьогодні ми зіграємо у гру Resonance of the Ocean, але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, ну давайте ж розпочинати. Добре, тут така чудова мелодія і все таке вау. Перший день. За океану долинав звук. Звук повертався відлунням, я хотів почути його краще, тому опинився на самому краю цього острова. Звідки він береться, хто видає його і навіщо вони це роблять? Точно, може мені спробувати відповісти тим же звуком? Якщо я відгук... Е, якщо так... <laughs> Ем, якщо я відгукнуся з цієї старої вежі, ймовірно, мій звук стягне іншої сторони. Сягне іншої сторони. А, окей, ну, я думаю, ви чуєте цей звук. То нам потрібно знайти щось, що буде такий самий звук відлунювати. Ось дивіться, який гарний персонаж. Ну подивіться, ну це ж просто... А, це чудово. Це чудово. Привіт. Я не знаю, як його назвати. Ну, тому що це, напевно, хлопець, якщо там казалося, е, я чув. Логічно. <laughs> Порожня бляшанка. Металева бляшанка, такі всюди можна знайти. Іноді з їжею важко буде зробити гарний звук, маючи лише її. Добре. Я так розумію, звук у нас якийсь гарний не вийде з нею зробити. А, це ми йдемо на інший. Так, тут у нас нічого немає, тут все. Дивіться, які гарні рослинки, зірочки. Вау! Це неймовірно. Вау, просто, чесно. Ем, можна якось подивитися? Чи не можна? Добре, схоже, не можна. <laughs> Ось дивіться, якийсь будиночок. А, вона не хоче. Ем, окей. Пішли, пошукаємо, що, що буде такий звук. Ми тут ще не були. Ось, дивіться, ось є якась е, штучка. <laughs> А чому ти не хочеш брати це? Чому? Чому вона не хоче брати ось це? Ні. Дивно. Um, окей. <laughs> Окей. Чому? А! Чому не хоче брати? Звісно, я нажимаю не ту клавішу. Е, замінити порожня бляшанка на бамбукова флейта із пензлем. М, так. Бамбукова флейта із пензлем. Е, шматок бамбука з пензлем на кінці. Зверху є отвір, коли дмухаю в нього, виходить легкий м'який звук. Знайшов предмет, що може видавати гарний звук. Якщо зіграє на тій вежі, можливо, він гучно пролунає. Ну, добре, пішли. Давайте ля-ля-ля-ля. Отак, побігли. Ем, на тій вежі. Мені потрібно на вежу зібратися, так я розумію? Ем, ось так, все. Добре. <laughs> Ні, звук зовсім не такий. Тут він більш такий приглушений має бути. Це не, це не схоже на потрібний звук. Треба пошукати щось інше, аби звучало як треба. Окей. А, ну, я бачила там, що у нас була е, ця, як його, пляшечка. Ось, скляна. Замістити бамбукова флейта із пензлем на флейта з пляшки, так? Флейта з пляшки. Коли дмухаю в горлечко пляшки, вона видає глибоке відлуння, ніби флейта. Окей, е, давайте. Побігли, єй! Я думаю, звук такий самий. Так? Так, до речі, доволі схоже. Доволі схоже. Є! Це означає, що круто все. І що далі? <laughs> Звук відлунював за океану. Єй! Чудово! Наступний день. Коли повертаюся сюди, то чую звук інакший, ніж учора. Розуміючи, що мій звук дійшов до когось, мені хотілося й надалі відповідати. Здається, вони відповідають лише тоді, коли я відтворюю їхній звук. Треба знайти щось, аби зробити це знов. Окей. <laughs> О, дивіться, тепер зручніше, ми просто натискаємо Shift і все. А, окей. Мені все-таки цікаво, можливо, відкрилося будиночок? Ні, будиночок не відкрився. Це замучений будиночок, що будь-якої миті може завалитися, двері замкнені. Ех, ну добре.
Ля-ля-ля-ля. Ой, ну, ну подивіться, я не можу, це такий гарний персонаж просто, а! Це дуже гарно. Тут мені дуже подобається атмосфера цієї гри. Тут все таке спокійне, таке легке, та ця травичка, ця анімація, листочки падають, та... Ах, це дуже круто. Добре. Побігли. Давайте візьмемо цю флейту бамбукову. Ось такий звук, та ні. М-м. Таке враження, ніби по чомусь стукають. Ось є у нас паличка. Давайте. Гілка. Звичайна гілка, на дотик гладенька, мабуть, довго бовталася на морі. В морі. В морі. В морі, а не на морі. <laughs> Ну, добре. Ой, дивіться, тут поряд ця... О, можна поєднувати? Серйозно? Поєднати флейта з пляшки та гілка. Так. Дзвіночок із пляшки. Якщо вдарити гілочкою по пляшці, виходить гарний та високий звук. Окей, давайте подивимося, що у нас з цього буде. Ля-ля-ля-ля. Ось так. Угу. Я думаю, що це дуже схоже. Так. <laughs> Є, ми змогли. Звук відлунював за океану. Є, це означає, що в нас вийшло. Це круто. Ще один день. Сьогодні чомусь чути два звуки. Цікаво, а що сталося? Хоча це два різні звуки, вони гармонують разом. Хто б міг подумати, що прості звуки можуть створити щось подібне? Може, способом е- помилок? Спроб і помилок? Треба щось спробувати. Окей, тепер у нас ще з'явився X. Угу. Тут якийсь ще є бах, бах, бабах. А, добре, у нас тут є багацько всього цікавенького. Ось є якась флейта. Давайте... Ну так, ми знаємо, що це вже ми вже використовували її. М.
Ну, я не знаю, але це не схоже насправді на... Ось, дивіться, тут є щось, не знаю, це якась тканина, певно. Шматок тканини. Трохи подерта, але міцна. Видасть звук, якщо натягнути на щось. А ми можемо її на ось цю баночку? Ні, можна тільки замінити. Ну, давайте замінимо. А, коли дмухаю в горлечко пляшки, вона видає глибоке відлуння, ніби флейта. Угу. Окей. Ну, давайте ще раз спробуємо поєднати. Так, але насправді я не впевнена, що цей звук підходить сюди. Дуже не впевнена, відверто кажучи, але давайте спробуємо ось. Це неймовірно. Так. <laughs> Але, та ні, не схоже, дуже в кінці такий... А, це не схоже на подібний звук. Треба пошукати щось інше, аби звучало як треба. Ну, я не знаю, нам, напевно, потрібно взяти все-таки ту тканину, але потрібно на щось її натягнути. А от на що її натягнути? А, так, замінити. Так, так, це ми вже читали, це ми знаємо, але ми ще не були на тому боці, тому, можливо, там щось все-таки є. О, до речі, камінчики, ми ще не дивилися, а можна якось їх використовувати? Купа каменів з якимись символами. Окей, просто купа каменів з якимись символами. Окей. А там щось є на іншому кутку? О, ні, це тільки зірочки. Ну, добре. А, побігли. А, поєднати! О, можна поєднати, це чудово! Барабан із пляшки. Бляшанки. Окей, нехай буде бляшанки. А мені вдалося натягнути тканину на бляшанку. Якщо вдарити, виходить цікавий звук. На фестивалі під такий усі б залюбки танцювали. Так. Ну, цікаво, хто це, що тут робить, навіщо, як сюди занесло в такі дивні краї цю особу, цю дитину, хлопчика, чи це доросла вже людина, ніхто не знає. Так, це все дуже загадково та містично. Ой, ось так.
Угу. Угу. Я думаю, буде схоже. Ану, давайте слухаємо. Угу. Це справді схоже. Це дуже схоже. Це, це занадто схоже. Є! Єй! <laughs> Звук відлунював за океану. Це чудово! Останній день. Минулої ночі був шторм і дуже сильний вітер. Вежа ніби вціліла, але старий будиночок помітно пошарпався. Чи все в порядку на іншому боці? Нас поєднує лише загадковий звук, але я починаю хвилюватися за них. Сьогодні я відповім на звук знов. Доки вони звучатимуть, я хочу, щоб вони знали, що я їх чую. О, дивіться, там немає дверей у будиночку. Пішли до будиночка, є! <laughs> О, чуєте які звуки? А тут вже три звуки. Е, побігли. Е, ось так. Вау! О, записка! Що тут? Назва. Від одного боку до іншого накреслено п'ять ліній, по ним розкидані чорні цятки. Дрібним шрифтом написані якісь слова, та я нічого не розумію. Ах, ну добре. Господи, дивіться, як гарно! Це неймовірно! Вау, тут були якісь картини ще точно. Ось, дивіться, ось ще якийсь щоденничок. Смачні страви з дарів моря. На світлинах нарізають рибу і овочі, варять їх тощо. Деякі слова схожі на інгредієнти, закреслені, а над ними написані інші. <laughs> Круто. Добре, у нас є якісь нитки, ось ще щось. Ого, скільки у нас тут всього? Я відчуваю, ми багато всього будемо тут поєднувати. О, ні, жаль, що тут не можна вийти. <laughs> Ну, можна буде вийти, але з цієї сторони саме. А, окей. Рамочка, рамочку я можу взяти, так? Ну, давайте візьмемо. Рамка. З її допомогою можна повісити щось на стіну. Якщо тримати навпроти хвиль, виглядатиме, ніби тримаєш море. <laughs> Круто. Окей. О, дивіться, ще один щоденничок. Щоденничок. Так. А, я. Записи. нуль друге, нуль шосте, дев'яносто сьомий.
Відтоді, як сталося, і мало не щодня викидаються на берег. Це безглуздо, тут ще безпечно, але чи надовго? нуль дев'яте нуль сьоме дев'яносто сьоме. На морі видно набагато менше. Зірочки. <laughs> Загадкові зірочки. Та життя продовжується навіть у таку мить. Єдина втіха в ці дні слухати, як щось там має бути написано. <laughs> тринадцяте нуль восьме дев'яносто сьоме. Звуки почали щезати. Прикро, та виглядав, як зробити удвох. п'ятнадцяте десяте дев'яносто сьоме. Віднедавна недобре чуюся. А чей, бо не доїдаю, нехай так. <laughs> Та шукати поєднання і відлуння для вельми тішить розум. Після цього записів нема. Окей, це було щось доволі дивне. Ем, я навіть не знаю, що сказати. Це, до речі, цікаво, що там мало бути замість пропущених тих певних... Щось там було, там, можливо, імена були. Тобто хтось, можливо, на тому боці такий дуже загадковий та, та таке... Оу, це круто. Я вважаю, що потрібно поєднати кастрюлю та воду, тому що вони поруч. Але чи натискати... Хм, куди його? Чи на перше місце, чи на третє? М-м- Хм. Я слухаю звук. Я думаю, що на третьому буде щось... Я думаю, на перше. Вода. А, сіллю не пахне, у руках не втримаю, треба щось знайти, аби налити. М, погоджуюсь. А, замінити вода, а, а не можна, а не можна поєд... Ой, <gasps> я не прочитала, що там було. Ей, стоп, стоп, стоп. Так, ой. <laughs> Все, я заплуталася. Я хочу почитати. Кастрюля. Для приготування їжі, мабуть, гарно звучатиме, якщо вдарити. Окей, нам потрібно, напевно, буде гілочку взяти, правда? А, ну так, ми ж зможемо вийти за межі будинку, тому так. А, добре, тут є якісь нитки. Так, знову слухаємо звуки.
Я думаю, що нитки можна спробувати натягнути на рамку, але якщо, якщо воно не натягнеться, значить потрібно якось по-іншому. <laughs> А, поєднати жилка та рамка. А, це не нитки. А, я зрозуміла. Ну, добре. Арфа з рамки. Коли я перебираю струни, виходить насичений витончений звук. До речі, от е, я раніше дуже давно е, я брала коробочку, таку довгу коробочку і ці резиночки для плетіння. Я їх натягувала на цю коробочку і, ну, я уявляла, що це якась гітара або щось таке, ну, воно справді різний звук виходив. Ну, і це ж, звісно, як натягнути цю резинку, такий звук і виходив, і це, і це very good. Отака от історія. <laughs> А, так, а, добре. Ну, другий звук у нас вийшов вже якийсь точно вийшов. Якийсь точно вийшов, так. А от тепер що мені робити? Давайте подивимось, можливо, можна буде ложкою вдарити кастрюлю. А, ні, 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 ні. А давайте тоді ось тут. М- ой, ось так. Келих для вина. Для подачі напоїв, нібито. М- а тут є щось попити, тільки не море, ні, воно солоне. <laughs> А, я думаю, що можна спробувати набрати воду у цей келих. Поєднати вода та келих, окей. Келих з водою. Тепер із водою, будьмо, нагади інструмент, який змінює звучання залежно від рівня води. О, так, це теж. Я пам'ятаю, ну, я дивилась багато відео раніше, ну, ну не те, що так багато, але е, певну кількість дивилася. І там наливали в різні ці е, воду келихи, та там по-різному рівень води, десь більше, десь менше, і там різний звук виходив. Це круто. <laughs> А, добре. Поєднати ложка та келих з водою. Так. Дзвіночок із келиха з водою. Обережно, щоб не розбити скло і не пролити воду. Слу... Стукаю по ньому, і виходить милий та вишуканий звук. Так, я погоджуюся, звук справді дуже такий ніжний, легкий та вишуканий. Так, а як мені вийти? А, ось, ось двері. Ось дверцятка, щоб вийти. <laughs> Все дуже просто. А я думаю, що нам зараз потрібно знайти гілку, та це все. <laughs> О, мені дуже подобається ця гра. Вона така, ну, подивіться, ось, дивіться, ось ці рослинки, вони такі... Як мені показувати, щоб ви бачили? Ось так, напевно. Ось, дивіться, які гарні рослинки. Чи, чи ви мене навпаки будете бачити? Стоп. А, ну, напевно, так, да. Дивіться, які гарні рослинки. Якщо я зараз дивлюся в бік екрану, то це буде виглядати смішно, правда? <laughs> А, добре, ну подивіться, ну справді, ну це, ну це неймовірно просто. І дивіться, ну мені подобається, як зроблена ця гра. Це, це щось насправді дуже просте таке, але це справді дуже цікаво та круто. Якщо хочеться відволіктися трішки та пограти, розслабитися, враховуючи, що ще ця гра безкоштовна, то це amazing! Неймовірно, дивовижно та неперевершено. А посилання я вам залишу в описі, тому ви зможете перейти за цим посиланням та подивитися. А зараз ми шукаємо гілочку. О, ось гілочка. <laughs> Ми знайшли гілочку! Ура! А, добре, давайте поєднати гілка та кастрюля. О, я ж казала, що воно вийде. Є! <laughs> Дзвін із кастрюлі. Звук відмінний від пляшки. Він довгий та лункий. Чи лун, лун, лу, лункий, напевно, так. Тому підійде для будильника чи повідомлення про вечерю, <laughs> мабуть. Це неймовірно! Ну, подивіться, я не можу, я закохана в цього персонажа, це просто неймовірно. Це, це дуже гарно. Мені подобається дуже тут мальовка, тому що все таке дуже простеньке, гарне та таке миле. Добре, давайте... Ось, дивіться, як тут багато всього гарного. О, тут ще можна подивитися, круто. Великий камінь. О, круто, у нас досягнення! Є, ми подивилися всі речі, це цікаво, це круто. Великий камінь, е, заритий наполовину, повернутий до моря, а на ньому викар... Е, викарбувані якісь слова, та я не розумію. Е, що це таке? <laughs> На ньому викарбувані якісь слова, та я не розумію. Що це таке? <laughs> А, добре, Настя вже починає <laughs> дуже позитивно. Добре. Я готова, я сподіваюсь, все спрацює. Давайте дивимось, слухаємо. Угу. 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 Так. Так. Так! Це ідеально! Це супер! Це так само, як і тут. Це супер! Той день був особливий, коли всі звуки злилися. Гармонія вже інших нот зачаровувала мене. У цій мелодії були звуки, що їх чув, що їх я чув раніше, ще до злиття в гармонію, ніби так було задумано від самого початку.
Щось у мені росло, моє серце билося в одному ритмі із цими звуками, і це було моєю відповіддю. <gasps> Це супер. А, арт інше М'юї, м'ю, м'юзика та саунд-дизайн Юї, розробка і програмування Тарахіро, українська локалізація Юна, матеріали, так, добре, окей. <laughs> Це супер. Мені дуже подобається цей вид, та це... Зрештою, мелодія дійшла до кінця, а остання нота лунала. Це був останній раз, коли було чути звук за океану. Але і потім мені хотілося почути ту мелодію ще раз. Іноді, коли спогади повертались, я старався знов шукати звуки. Сподіваюся, одного дня десь я почую цей звук знову. Дякуємо за гру! Натисніть пробіл, щоб повернутися в головне меню. Ех. Ну, так, гра коротка, справді, як я бачу, у нас майже, ну, до тридцяти хвилин вийшло. Та давайте я скажу, розкажу свої враження. А, мені дуже сподобалося, по-перше, мені сподобалося, як це все намальовано. По-друге, це тут все таке спокійне, таке релаксове, релакс, таке все cutie, все супер, так, неймовірно. А потім, що мені сподобалося, що тут є певний такий відсоток загадки, такий щось цікаве, та ти не знаєш. Ого, невже це не єдиний цей хлопчик, ця особа, яка чує ці звуки? Напевно, ще хтось був такий, хто чув ці звуки. Можливо, це хтось з його родичів дуже дальніх, або хто в нього зараз родичі. Ми не знаємо, хто це, хто ця дитина, людина, дорослий, що робить на цьому острівці біля моря, та де сім'я, де родина, де живе ця дитина, <laughs> хлопчик. Та ми цього не знаємо, та це дуже цікаво насправді, це зачаровує, та це справді круто. А, та давайте повернемось в головне меню. Почати з останній день. Будь ласка, увімкніть звук, щоб насолоджуватись грою. Resonance of the Ocean. Резонанс моря. Чи океану. <laughs> А, добре.
Це було справді круто. Мені дуже сподобалося. Ви, як завжди, пишіть коментарі, як вам це відео, як вам ця гра загалом. А, та так, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, ділитися цим відео з друзями та до зустрічі в нових відео. Усіх лю! Па-па!